Вітаємо вас у свіжому літературному бібліодайджесті серпня. Сьогодні ми розкажемо про те, як українська культура поширюється по світу, навіть у складні часи. Ви дізнаєтесь, де в Європі з'явилися нові українські книжкові полички, які наші поети отримали престижні премії, які фестивалі об'єднують громади та збирають мільйони для фронту. А також зазирнемо в архіви і відкриємо таємниці зошита Незалежності, написаного Левком Лук'яненком у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Залишайтеся з нами, буде цікаво, пізнавально і надихаюче. Тож почнемо ми з книжкових проєктів. Українська книжкова поличка у Любліні. двадцять другого серпня у Воєводській публічній бібліотеці імені Лопачинського в Любліні відкрилася перша українська книжкова поличка. На ній сучасні українські книжки для дітей і дорослих, художні твори, поезія та нонфікшн. На відкритті були генеральний консул України в Любліні Олег Куць, директор бібліотеки Анджей Роля, керівниця Communication Media Center Зоряна Вавричук і представники дипломатичних установ і громад. Олег Куць подякував польській стороні за підтримку і наголосив: щира вдячність директору бібліотеки Анджело Ролі та уряду міста Люблін за створення можливості доступу до літератури рідної мови для українців, а також за підтримку культурного розмаїття і популяризацію культурного діалогу. А консул Людмила Смей підкреслила, що ініціатива допомагає вивести українську культуру з тіні колоніальних наративів і відкривати її для іноземців. Також у серпні ще одна книжкова поличка з'явилася в публічній бібліотеці Брно. Тут також представлена сучасна українська література від класики до нових романів і поезії. Посольство України в Чехії наголосило, що мета такого проєкту не лише забезпечити українців книжками рідної мови, а й презентувати Україну як самостійну культурну традицію для місцевих читачів. Таким чином, Польща і Чехія стали першими країнами, де українська книжкова поличка працює одночасно у двох містах. А також сам проєкт поступово перетворюється на інструмент культурної дипломатії. Вірші Ії Ківи «Перекочує в роті камінням застигле море людей» у перекладі Амелії Глейзер та Юлії Ільчук здобув перемогу в престижній премії Ukrainian Literature in Translation Prize. Твір увійде до збірки Silence Dressed in Cyrillic Letters. Організатори зазначають, поетка надає голос мертвим, створюючи філософську поезію про пам'ять і мовчання. Більш детальніше можете почитати на нашому сайті за посиланням.
Українська поетка Юлія Мусаковська увійшла до довгого списку міжнародної премії The Asia Prize for Poetry дві тисячі двадцять п'ятого року. Її вірші «Стихійне лихо» у перекладі Олени Джанікс потрапив до дев'ятки, десятки найкращих текстів із восьми країн. Тема конкурсу цього року – «Земля», і саме через неї організатори так вибудовують глобальну дискусію у форматі поезії. З п'ятого по сьоме вересня у Чернівцях прийматимуть шістнадцятий міжнародний поетичний фестиваль Мередікал Крентноші. У програмі презентація дебютної збірки Юлії Пивоварської «Тайри». Лекція також буде правозахисника Йосипа Зі Сельська «Як нам змінити формат війни». Вихід нових книжок Мирослава Лаюка, Артема Чеха, Андрія Любки, Людмила Дереша, читання авторів з Німеччини та Швейцарії. Вхід буде всім доступний, він вільний, тож приєднуйтесь до е, заходу. Організатори підкреслюють, навіть у часи війни фестиваль залишається платформою для діалогу культур. І е, якраз ми заговорили за фестивалі, двадцять дев'ятого по тридцять перше серпня відбудеться перший у Харкові літературний ярмарок. Фестиваль, е, ініційований фондом Сергія Жадана за підтримки е, Відродження. Місце проведення Єрмілов-центр, який працює як укриття. Програма включає зустрічі з Жаданом, Андрієм Курковим, Олександром Ірванцем, Андрієм Кокотюхою, польським репортером Вайцехом Тохманом, також запрацьований, також запланований вечір пам'яті харківської поетки Ніки Кожушко. Фінал фестивалю, відповідно, буде концерт гурту «Жадан і собаки». Тож всіх запрошуємо бажаючих відвідати це справжнє свято. тринадцята бригада «Хартія» започаткувала власний благодійний фестиваль «Хартія Фест». Його головна мета – зібрати двадцять мільйонів гривень на потреби бригади. Формат – мікс музики, спорту, лекцій, дискусії, у лайпі Жадан і собака, Сковка, Латексфауна, Альона Альона, Марія Квітка, фактично самі. В Україні презентували зошит незалежності, факсимільне відтворення учнівського зошита, в якому в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Левко Лук'яненко написав чернетку акта проголошення незалежності. У виданні відтворені палітурка, колір паперу та перші сторінки з оригінальним записом. Решта зошита – це чиста для нотаток чи власних текстів. Це такий символічний спосіб поєднати пам'ять про історичну подію з особистим таким письмовим а, кожного читача.
Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року показав, що українська культура зростає навіть у найскладніші часи. Наші книжки з'являються в європейських бібліотеках, поети перемагають у світі, міста творять фестивалі, а архівні ініціативи нагадують про фундаментальні моменти історії. Залишайтеся з нами разом з Бібліодайджестом і зустрінемося вже на наступному тижні. Бувайте!